Великий Луг заріс вербою. Що це може означати? Ну, звісно, ми з вами всі бачили ці відео, де показано, як в цьому році виглядає Великий Луг, як суцільне море такої зеленої, зелених насаджень, скажімо так. Хоча це не насадження, це те, що проросло само по собі. Звісно, в екологів є своє тлумачення цього явища, чому він заріс повністю і чому саме вербою. Але ж ми з вами, шановні глядачі, давайте розглянемо, що це може означати саме з точки зору містичної, магічної і з точки зору того, що наші пращури, можливо, хотіли передати нам як послання тим, що заростили весь Великий Луг після того, як підірвалася Каховська гребля, заростили його повністю вербою. І в цьому відео саме ми про це з вами поговоримо, як змінився Великий Луг після зруйнування греблі, чому верба так швидко заповнила весь Великий Луг, як верба використовувалась в традиційних обрядах та віруваннях українців і які символічні значення вона взагалі має в українській культурі. Що у минулому вважалося магічним у зв'язку з вербою, яка козацька легенда пов'язана з вербою і що взагалі такого унікального є в явищі масового проростання верби на Великому Лузі. Чому верба вважається порталом до іншого світу в народних замовляннях і що через масове проростання верби на Великому Лузі хотіли передати нам предки?
Ось, до речі, в Україні налічується більше двадцяти шести різновидів верби, абсолютно різних, навіть зовнішньо не схожих одне на одне. І оце один із них.
Зараз, якщо подивитися на Великий Луг, то, можливо, десь на ньому є якісь плеса озер, чи рукави, чи річки, але верба виросла дуже високо і просто приховує всі можливі вікна з водою, і їх взагалі не видно, якщо стояти на березі бувшого Каховського водосховища. А все довкола зараз виглядає як суцільне зелене море з верби. І це явище дійсно унікальне і, мабуть, більше ніде на планеті Земля такого не знайдеш. Молодий ліс з білої верби, він очікувано зайняв е, перший свої позиції в плавнях, бо це дерево-піонер так звано. Воно першим з'являється на піщаних мілинах і косах. Дно Каховського моря після зруйнування греблі стало величезною піщаною косою, і для верби це ідеальні умови для проростання. Від давніх давен верба відігравала значущу роль в житті та культурі наших предків. Починаючи з четвертого століття, наші пращури вшановували вербу у своїх традиційних піснях та обрядах. Ці традиції, як встановлено дослідженнями, сягають часів антів. Збережені фрагменти свідчать, що верба була і залишається одним з найулюбленіших дерев українців, маючи в минулому репутацію магічного, романтичного та священного дерева, що і пояснює її багату символіку.
От я пригадую, як я приходила сюди саме ранньою весною, і от на цих гілочках були котики вербові. А зараз, бачите, яке листячко.
Вербою легко стукають, щоб люди були здорові, радісні та заможні. Дітей хлещуть вербою для сили, гарного росту та відчуття весняної енергії. Вербу освячують в християнських храмах. Освячену вербу кладуть за ікони для захисту дому від злих духів. Вербу висаджують на подвір'ї для щастя. Якщо вона приживеться, дівчина вийде заміж, а хлопець одружиться, і обоє будуть здорові. Вербою легко торкаються худоби на Юрія, коли вперше випускають її на пасовище, щоб та була здорова та плодюча. Вербою в минулому відганяли грозові хмари, махаючи нею в напрямку небесних туч, щоб відвернути грім та град. Вербу кидали у вогонь, щоб зменшити його руйнівну силу. Освячені вербові котики додавали до їжі, вірячи, що вони передадуть людям енергію весни на цілий рік. З освяченою вербою обходили бджільники та хліви після повернення з церкви, щоб бджоли роїлися, а худоба була здорова і плодюча. Котики ковтали по дорозі з церкви прямо в день освячення на вербну неділю, щоб уникнути лихоманки та болю в горлі. Вербами обсаджували криниці, щоб вода була захищена від злих сил. Вербою обсаджували місця для прання, щоб вода очищалася та захищала від хвороб. Сухою освяченою вербою розпалювали піч для печення пасок на Великдень. Вербу кладуть в труну померлим в деяких регіонах. В Лятичівському районі господарі закопували котики в поле під час сівби, щоб хліб швидше ріс. А ще освячену вербу кладуть в труну повитухам, щоб вони мали чим відганяти злих духів, потерчат та інших. Там, де росте верба, житиме і річка, казали наші предки, тому криницю копали так само завжди біля верби. Багато з цих вірувань та символів верби збереглися й до наших днів. Іноді верба символізує небо, що тримає сонце, як у загадці стоїть верба посеред села, розкинула гілки на всю округу. Українці помітили, що верба росте швидко і використовували це в своїх обрядах. Наприклад, після купання породіллі баба-повитуха мила руки в воді з вербовими гілками, бажаючи дитині швидкого росту. На Буковині їли діти освячену вербу, щоб рости швидко, як верба. У Галичині вірили, що для швидкого росту волосся дівчини її острижене волосся слід покласти в розколину верби. Верба не плодоносить, тому інколи вона вважається символом безплідності. Вислів «груші на вербі» означає неможливе або вигадане. Ховатися під вербами означає вести аморальне життя, а суха верба асоціюється з місцем проживання злих духів. Кажуть в нашому українському народові, що нібито в сухій вербі чорт живе. Звісно, Великий Луг, як колиска українського козацтва, так само мав легенди козацькі саме про вербу. І, наприклад, от така збереглася легенда до наших днів. Козаки часто вирушали в походи, і коли вони це робили, вони проходили через села, набираючи охочих, щоб піти з ними. Одного разу йшла селом сотня козаків, попереду молодий сотник. Сільські дівчата частували козаків, а красуня Вербиця, так її звали, стояла осторонь, посміхаючись.
Сотник зупинився біля неї, вклонився і сказав: «Скільки живу, кращої не бачив. Як повернуся живий, будеш моєю дружиною». Вербиця відповіла: «Повертайся живий, козаче», і подала йому вишивану хустину. Після того в селі ніхто не смів женихатися до вербиці. Вона чекала нареченого, співала вечорами. Одного разу в двір зайшов кобзар. Вербиця нагодувала його і розпитала про новини. Кобзар, почувши її ім'я, заспівав про козака, вбитого в бою, і віддав їй хустку. Вербиця заплакала. Минуло три весни, поки вона трошки відійшла. Ніхто не наважувався й досі сватати її. Одної весняної ночі вербиця пішла до ставу, співала сумних пісень, підвела руки до неба і проспівала: «Нехай моя руса коса зіллям зеленіє», і перетворилася на вербу. Ту вербу назвали плакучою, бо вона тоскно шелестить, коли під нею стоять закохані. Верба в українській культурі займає місце священного дерева, яке за повір'ями є предком людства. Вона могла символізувати божественну опікунку родючості та народження. Українська традиція говорить, що діти з'являються з верби, і це відображає давню віру в її життєдайні властивості. Литовські міфи також відзначають цю особливість верби, розповідаючи легенду про блинду, яка перетворилася на вербу, коли земля утримала її в болоті. Безплідні пари приносили дари вербі, сподіваючись на благословення дітьми. Існує віра, що зимове цвітіння верби віщує значні перемоги для людей і нації. Вербові сопілки вважалися магічними інструментами, здатними згуртувати худобу, а якщо їх змочити в джерельній воді, корови стануть більш продуктивними. Вербовими віниками очищали домівки від зла. За стародавніми слов'янськими віруваннями, зелена верба, знайдена в темному лісі, яка не чула шуму води або співу півня, може стати інструментом для виклику мертвих з потойбічного світу, якщо з неї зробити сопілку та зіграти на ній. Верба, як символ молодості, втілює життєву енергію, плодючість та здоров'я, слугуючи захистом від недуг та лиха. У контрасті стара верба набуває образу смерті та темних сил, а в народних замовляннях вона стає порталом до іншого світу, куди відправляються всі біди. Закарпатські легенди розповідають, що викривлені сухі дерева верби, що схиляються над водою, можуть стати притулком для вурдалаків, ходячих мерців, що живляться кров'ю живих. Відомо, що русалки віддають перевагу вербам, де, за повір'ями Харківщини, вони можуть перетворюватися на білок та весело скакати по гілках. Вербовий місток в народній традиції символізує любов, заручини та шлюб. Висохла верба, що підмивається водою, у веснянках натякає на дівчину, яка не поспішає вийти заміж. У купальських піснях розквітла верба закликає молодь до шлюбу. У ліричних піснях верба стає символом кохання, жіночої краси та одруження. Але у випадку нещасливого кохання верба ділить смуток із закоханими.
Похила верба або верба з опалим листям втілює смуток, тугу, втрату чи занепад. Похила верба в піснях про кохання часто асоціюється також з розлученням. В Україні верба вважається символом космічного океану, прадеревом життя, надзвичайної працездатності, запліднюючої сили, пробудження природи, весни, засмученої жінки, вдівства та України-батьківщини. Кілька тисяч років тому верба вважалася священним деревом-тотемом в праукраїнців. Це дерево було пов'язане з космогонією та міфологією народу і символізувало першоджерело творення світу або прадерево життя, тобто чумацький шлях на небі або нашу галактику. Як символ чумацького шляху верби садили над шляхами. На Поліссі, в північному та західному лісостепу ця традиція збереглася й дотепер. Доторкнутися людини свяченою вербою означає поєднати її з космічними силами Всесвіту, надати можливість відродження і здоров'я. В християнстві верба має амбівалентний символізм, бо за міфами з неї були зроблені цвяхи для Христа, на якому розп'яли Ісуса Христа. Але існує народне свято Вербна неділя, це саме в Україні це народне свято існує, коли освячені вербові гілки зберігаються як магічні предмети, здатні відвернути недугу та викликати дощ. Бити посвяченою вербою зустрічних вважається жартівливим звичаєм, що приносить здоров'я, силу та багатство. Так що, шановні глядачі, якщо все це проаналізувати, якось систематизувати, що ми можемо, які висновки зробити з того, що Великий Луг поріс саме вербою? Що нам хотіли сказати наші предки, наші пращури тим, що заполонили, заповнили це Каховське море тепер морем зеленої верби? Верба, по-перше, поки що молода, вона тільки проросла, це означає відродження життя. Тобто і на цій території і е, дух козацтва буде відроджено взагалі на території України. Тільки сухі дерева приваблюють чортів, які там живуть в цій сухій вербі, але зараз на території Великого Лугу таких дерев немає. Тобто ми знову з вами повертаємось до того, що верба – це символ наразі, наразі це символ відродження саме на території Великого Лугу. Це символ відродження і козацтва українського, і козацького духу в українстві, і те, що наші предки, душі наших пращурів таким чином магічно допомагають відродитися взагалі всьому, що було зруйновано радянською владою, потім вже вторгненням, яке ми з вами переживаємо. Козацькому роду немає і не буде переводу на територію України, це вже точно, це ми вже бачимо з тих символів, які можна считати з цього відродження території Великого Лугу, які ми зараз спостерігаємо. Це молодість, це життя, це захист від злих сил, від злих духів. І абсолютно точно це відродження Великого Лугу, воно до добра. Там був ліс і там буде ліс. Поки що вербовий, а далі подивимось, що там ще виросте. Буде дуже цікаво за цим спостерігати. Дякую за перегляд. До зустрічі!